Вітання всім! З вами компанія «Твоє вікно» і я, її менеджер Оксана. Хочу презентувати вам грандіозні новинки від заводу «Миропласт», профільні системи ВДС сімдесят шість в модифікаціях МД та АД та ВДС SL сімдесят шість слайдову систему. Завод «Миропласт» продовжує виводити віконну галузь України на якісно новий рівень та виготовляти вікна європейського зразка. Вже зараз завод і ми пропонуємо нові віконні системи, які пройшли всі первинні випробування і показали високі класи за всіма показниками згідно нових норм і перевершили українські та навіть європейські вимоги щодо теплозбереження. Характеристики профільної системи ВДС сімдесят шість. ВДС сімдесят шість МД серія має монтажну ширину сімдесят шість міліметрів. Склопакет до встановлення максимальний сорок вісім міліметрів. Це шестикамерна профільна система в розрізі і має трьохконтурне ущільнення сірого кольору. Профільна система ВДС сімдесят шість AD також має монтажну ширину сімдесят шість міліметрів. Склопакет до встановлення двокамерний максимально сорок міліметрів. Ця профільна система має вже п'ять повітряних камер в розрізі. Обидві профільні системи мають уже е, товщину зовнішньої стінки три міліметри. Вони е, рекомендуються для теплого скління та для габаритних конструкцій. Ще однією новинкою ВДС сімдесят шість серії є серія ВДС SL сімдесят шість. Це нова технологічна розсувна система для вікон та дверей. Коли клієнту важлива саме економія простору, висока герметичність та енергоефективність, тоді варто звернути увагу на цю профільну систему. Такі конструкції розсувної системи можна застосувати для виготовлення виходів на балкон, вікон, терасні двері, приватні будинки. В профільній системі ВДС SL сімдесят шість монтажна ширина саме стулки сімдесят шість міліметрів і рама сто сорок шість. Склопакет максимальний до встановлення сорок вісім міліметрів двокамерний. П'ятикамерна профільна система.
Дізнатись вартість саме вашої конструкції ви можете, зателефонувавши до нашої компанії. Скажете приблизні розміри, порахуємо приблизну вартість. Все підійде, організуємо виїзд майстра на точний замір і зробите замовлення. Договір у нас електронний. Ще на етапі запису на замір ви отримуєте посилання у ваш особистий кабінет і маєте доступ до повного пакету документів: договір, специфікації, фіскальні чеки. Авансова сума у нас складає сімдесят відсотків, внести яку можна готівкою майстру, привести на карту ФОП чи привезти до офісу. Їх у нас два: на правому березі по вулиці Максимовича три Д та на лівому березі Києва по вулиці Комбінатна, двадцять п'ять. Звертайтесь, чекаємо! З радістю забезпечимо вас якісними вікнами та наповнимо теплом ваш дім.